ВО міського голови Чернігова звернувся до Ради оборони області розглянути питання стану лінії оборони фортифікаційних споруд навколо міста Чернігова. І в разі, якщо стан споруд дійсно такий, як говорить голова МВА, цим питанням мають зайнятися правоохоронні органи. А сам Брижинський має бути звільнений та понести відповідальність згідно Кримінального кодексу. Про це під час наради в муніципалітеті 24 вересня сказав ВО міського голови Чернігова.
Мене, як виконуючого обов'язки міського голови, теж тривожить ця інформація, тому що це важливий напрямок, це оборона нашого міста. А за оборону міста з 7 лютого 2023 року хто у нас відповідає? Військова адміністрація, яку створили, і вона ж вже хоч за щось має відповідати. Чітко прозвучала інформація, що місто збудувало на замовлення військових, збудувало лінію оборонних споруд. Вона була прийнята і прийнята без зауважень і високо оцінена в 22-му, 23-х роках. Є офіційне повідомлення від, якщо не помиляюся, від 4 травня 23-го року, це через 2 місяці, по суті, після 2,5 призначення на посаду очільника військової адміністрації, її начальника, про те, що він перевірив цю лінію споруд. Якби така у нас була в 22-му році, ми б ще краще обороняли наше місто. І він дав доручення окремим військовим частинам вдосконалити ці споруди. Тобто фіксуємо, місто збудувало, їх прийняли, і потім приїхав начальник МВА і почав їх вдосконалювати.
Нагадаємо, оборонні споруди навколо Чернігова зводили, коли росіян відігнали від міста за ініціативи тодішнього міського голови Владислава Атрошенка. Робили це разом з військовими і їм же передавали зведені споруди. По кожному об'єкту військовими підписаний акт виконаних робіт без зауважень, зазначають управлінні ЖКГ міста. Відомих публічних зауважень до зведених споруд не було. 20 вересня цього року начальник МВА Брижинський виклав пост з фото невстановлених укріплень, де, зокрема, написав, цитую: «Звернувся до Ради оборони області з клопотанням розглянути результати перевірки фортифікацій на одному із чергових засідань. Від себе скажу, що під час перевірок та виїздів на локації деякі речі мене як військового шокували. Мова й про якість матеріалів, і те, як ці роботи виконали». Раніше Брижинський про оборонні споруди Чернігова був кардинально іншої думки. Ось його ж пост від 4 травня 2023-го, коли він перевіряв стан фортифікаційних споруд та укріплення лінії оборони навколо Чернігова після свого призначення начальником МВА. Цитую: «Відзначу, що виконаний великий обсяг робіт. Якщо б ми мали так укріплений рубіж на початку вторгнення російської армії в нашу область, певен, що оборона Чернігова була б ще успішнішою з меншою кількістю жертв. Командуванню військових підрозділів висловив зауваження щодо виправлення недоліків та ще більшого удосконалення лінії оборони. Споруди спочатку використовували бійці ТРО. У 22-му і 23-му роках 119-ю бригадою ТРО керував Олексій Висоцький.
Він каже, споруди були виконані якісно, і про це ж йшлося, коли вони з Брижинським у 23-му інспектували рубіж оборони міста.
У 23-му році, коли був призначений Дмитро Володимирович Брижинський головою міської військової адміністрації, ми з ним особисто і з моїми офіцерами в складі комісії об'їхали всі позиції. Он, як людина військова, дав дуже високу оценку обладнанню всіх позицій. Це були, як вирити окопи, бліндажі, перекриті щілини, бліндажі залиті бетоном, ну, як положено, з арматурою, перекриті щелі для особового складу. Прийомщиками були офіцери регіонального управління ТРО «Північ», безпосередньо приймали участь, показували, на якій місцевості, де должно бути що розташовано. Задача, яку ставили військове керівництво, все це було враховано і відпрацьовано.
Ломако зазначив, що питання оборонних споруд не варто обговорювати публічно, але його підняв начальник МВА. І це питання варто було б розглянути на Раді оборони області і не тільки стану оборонних рубежів, які в повноваженнях міської військової адміністрації як органу, який мав би відповідати за безпеку міста.
Розглянути треба не тільки стан споруд на цій Раді оборони області, а й відповідні займаній посаді начальника військової адміністрації міста Чернігів, вдосконалення якого привели до того, що ми побачили. Я думаю, що, вивчивши це питання, його треба відсторонити від посади Ради оборони області, дослідити правоохоронцям, чи це недбалість, чи може це свідома шкода місту, бо це вже не перший випадок, і з позором по статті звільнити з посади. Це ж не перше вже ми бачимо ставлення військової адміністрації за скільки там уже півтора роки, вже більше, до займаної посади, до питання безпеки чернігівців, до питання обороноздатності нашого міста. Якщо це не диверсія, оце якщо не диверсія чи державна зрада, хай дають трактовку, то що тоді диверсія? Були споруди якісні, всі їх оцінили, почав вдосконалювати, сам пише, що вони в жахливому стані. Ну, навдосконалювався.
Зазначимо, що у оперативному командуванні «Північ» питання оборонних споруд не коментують.